Свободу маріупольському гарнізону!
Ну, мій син, мій син служив в Нацгвардії, він потрапив в полон у Маріуполі. Він на захисті ще з дев'ятнадцятого року стояв, служив в військовій частині тридцять одинадцять. Спочатку повномасштабної вони були в іншому місті, тільки це все почалося, вони одразу вже поїхали на захист Маріуполя. Ну, це так тільки від звільнених хлопчиків, яких поміняли. Була звісточка за сина, ну, де він знаходиться. Бабушка прийшла.
Я зі своїм портретом прийшла у внука. Я чекаю внука з полону. Він вже в полоні два роки буде в марті, у березні.
двадцять два місяці вже.
Да. Вот. Ми його дуже ждемо, любимо і дуже сумуємо за ним. Він мій старший внук. Буде продовжувати наш рід, наше, наше прізвище. Поэтому
Ми тут стоїмо на акції, щоб підтримати наших військовополонених, які знаходились як в Маріуполі, ну так як всі, як всі потрапили в полон. Ми їх підтримуємо, тому що ми не знаємо, що з ними в Росії, їх там катують, морять голодом. Ми хочемо, щоб їх повернули. Вони стояли за нас, ми маємо стояти за них.
Борітеся за них так, як вони боролися за вас! Звільніть полонених!
Доброго дня. Мене звати Гондюл Анастасія, я дружина двічі пораненого захисника України Гондюла Артема, який вже двадцять один місяць знаходиться в полоні. Перше поранення він отримав під час боїв за Маріуполь, друге поранення він отримав в теракті в Оленівці, який скоївся в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня. Поранених під час теракту досі не вертають. За півтори роки з моменту теракту не повернули жодного. Азов не міняють. Азов останній раз міняли в травні місяці минулого року. Мій чоловік Азов, тому його ніхто ніде не бачив і ніхто не знає його місце утримування. Єдине, що я бачила останнє, це четвертого серпня двадцять другого року із ворожих телеграм-каналів, де його показали з Донецької лікарні після теракту. Все.
Важливо, тому що е, якщо ми не будемо виходити і підтримувати наших рідних, е, вони ж на ментальному рівні це відчувають, нашу підтримку. Якщо ми не будемо за них боротися і не будемо за це наголошувати і е, привертати увагу, їх просто забудуть. Е, досі сидять хлопці з чотирнадцятого року у колонії. Саме особисте, що стосується теракту, навіть на законодавчому рівні е, цей день не визнав офіційно терористичним актом і не визнав, немає дня жалоби офіційного за страти, коли там стратили більше ніж п'ятдесят військовополонених беззбройних, спалили заживо, і більше ста отримали поранення. І на сьогоднішній день п'ятдесят дев'ять важко поранених досі знаходяться там у ворожих полонах, без неди-, без належної медичної допомоги. Тому це важливо. Якщо ми не будемо цього робити, як ми намагаємось, щоб нас світ підтримував, якщо вони не знають про це.
Я військовослужбовець, м- мій позивний Кривий, е, третя штурмова бригада. Колись служив ще в Азові з п'ятнадцятого по сімнадцятий. Тому я, я тут, щоб підтримати моїх побратимів, які знаходяться в полоні. Це, це головне, не треба виходити, е, казати про них, говорити, репости робити, тому що, ну, вони зробили великий вклад е, в історію України, щоб зараз ми могли спокійно пити каву та продовжувати, ну, існування. Дуже багато знайомих в мене там залишилось, і кожного чекаю.
Мене звати Анна. Е, Чекаю свого чоловіка з полону. Е, Боронив Маріуполь, Азовсталь. Е, При виході з Азовсталі потрапили в полон. Майже два роки чекаємо. Інформації ос- е, немає інформації. Те, що отримують тільки на території Росії. Зв'язку немає. Чекаємо, сподіваємось, скоро будуть вдома.
Волю Маріупольському гарнізону! Волю Маріупольському гарнізону! Волю Маріупольському гарнізону! Волю Маріупольському гарнізону! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Боріться за них так, як вони боролись за вас! Боріться за них так, як вони боролись за нас! Незламні мають бути вільними! Незламні мають бути вільними! Незламні мають бути вільними! Незламні мають бути вільними! Будь голосом полонених! Будь!